Продовжуючи тему непрацюючих світлофорів, наголосимо, кіровоградські дороги продовжують бути небезпечними як для пішоходів, так і для водіїв. Нагадаємо, більше ніж півтора тижні наша знімальна група намагалась з'ясувати причину несправності та строки ремонту світлофорів на перехресті вулиць 50 років Жовтня та Жовтневої революції. Та якщо із першим вдалося розібратися майже одразу, пошкоджений кабель, то другий термін ремонту тут із конкретикою посадовців не склалося. І хай чиновники не квапилися із відновленням роботи світлофорів, вони тут все ж запрацювали. Втім, проблему по суті так і не вирішено, адже у статусі непрацюючих і досі лишаються світлофори на перехресті біля супермаркету «Копілка». Тут автомобільний рух також досить інтенсивний, відтак загроза аварійності висока. Наскільки складно переходити дорогу тут, коли не працює світлофор?
Дуже складно, дуже складно.
Дуже важко.
Дуже важко. Переходити неуважно, складно переходити, ясно. Дуже часто не поступається.
При цьому світлофори тут не працюють щонайменше з минулого четверга. Наступна адреса – знову ж таки вулиця Жовтневої революції, утім нижче автовокзалу, акурат навпроти міського відділку міліції. Зазначимо, на цьому перехресті пішоходів не дуже багато, але аварійних ситуацій ми під час зйомки помітили чимало. На жаль, причину несправності, а тим паче дати відновлення роботи світлофорів за обома адресами нам так і не вдалося з'ясувати. Похід до приймальні начальника управління ЖКГ Олександра Хачатуряна нічого не дав. Посадовця на робочому місці ми не застали. На телефонні дзвінки він також не відповів. Тож, шановні учасники дорожнього руху, будьте пильними та наберіться терпіння. Можливо, про непрацюючі світлофори у мерії просто не знають. Відтак процес ремонту затягнеться.